Наш макибан там тарлям там тарам. Всім привіт! Це криптоновини KEPSNEWS. З вами
Ольга Сергіївна і Артем Романович. Ну що, давай приступимо до першої новини.
це Litecoin починає показувати силу перед халвінгом, який очікується вже через тридцять один день. Це дуже позитивна новина для Litecoin, тому що він...
Особливо для холдерів, деякі тримають і через тридцять один день просто будуть зливати все в стакан. Це, це сто відсотків.
Так,
Ну і наступна це про біткоін. Чи до біткоїна халвінга двісті вісімдесят два дня. І по статистиці там за півроку до халвінгу починається прям бичий ралі, тому є якраз час позбирати гроші, як кажеться, щоб на-, накупити як мога більше біткоїнів і також стати холдером B T C, як кажуть.
ми на початку хорошого ралі, так, Артем?
Хух, дай Боже, дай Боже. Microsoft випадково розкрив про те, що в нього йдуть дуже файно продажі Xbox серії ікс ес, і вони вже перевищили більше двадцяти одного мільйона одиниць по всьому світу. Ой, та ти що, так випадково, знаєш, типу, ой, блін, ой, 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 я проговорився, а як це так? Ой-ой-ой, ми розвиваємося, це типу, у нас все класно, купляйте наші акції. Зараз згодом подивимося на їхній графік, трошки прояснимо картинку, що може відбутися в ближайший місяць. І ще й про Теслу. Тесла перевищила очікування, тобто вони повинні були випустити там чотириста п'ятдесят тисяч авто, а зараз випустили чотириста сімдесят дев'ять тисяч сімсот авто. Тобто, да, перевищили план. Блін, а де війна, де кризис? Де, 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 де оця, знаєш, типа глобальна економічна рецесія, де там банки рушаться, оце все, е, розкази, що економіці погано, все погано. Ну, є таке правило, да, багаті становляться ще багатіші, а бідні ще бідніші. Тому треба розвиватися. А де можна ще розвитися, як не на нашому криптомарафоні, який стартує в п'ятницю в сьомій годині вечора. Там три дня буде про інвестиції, про фінанси, про ризики.
Приєднуйтесь.
Ну що, тепер давай подивимося на графіки Tesla і Microsoft.
Давай, давай, з радістю. Пара-па-па-па. Я це люблю.
Про Теслу, да, Tesla, у них все файно, у них там багато автомобілів вийшли, але ми бачимо, що Tesla прийшла в зону супротиву, да, до, до зони продавця, який з того моменту останнього, да, він шістдесят відсотків вниз зробив. Через двісті сімдесят три дня він прийшов до свого зони. Щось мені мало віриться, що у них все файно реально. Якраз під таку новину можна розгрузитися об інвесторів, які егегей, ми віримо в поставки, все буде класно. Як думаєш?
Да, думаю, так і буде. Я думаю, цю новину випустили для того, щоб трошки всіх підманути. Як ти думаєш, Артем?
Так, так. Новий місяць відкрився, кстати. Новий місяць же ж відкривається в понеділок. Подивись, як місячна свічка закривається. Тобто нова свічка відкриється, і вірогідність того, що ми сходимо вниз, якраз під новину, прям, ну, суперово, як по мені.
Так, давай подивимося, як це все буде виглядати.
Супер новина! Microsoft, ой, випадково там двадцять один мільйон е, цих продано, да, Xboxів. Ми хаї закололи. <laughs> Хаї закололи. Це у нас другий дотик. Спустя п'ятсот сімдесят сім днів, тобто два роки ми не трогали хаї. триста п'ятдесят доларів. Це ровна циферка. І на місячному таймфреймі ми його закололи. На недільному таймфреймі ми робимо якесь таке мніме поджаті. Е, там, на часовіку ми якось поджимаємося, непонятно. Але, ну, ми таке дали ралі прямо до цього хаю. І така випадкова новина, типу, люди, ми, коротше, переход, типу, у нас все так класно, купляйте акції прямо от біля хаю. Думаю, що до наступного їхнього тотального звіту, я думаю, що ми дамо там відсотків п'ятнадцять-двадцять вниз, якраз такої, знаєш, типу, на ейфорії.
Так.
Така ще трендова тут, така цікава. І я буду, подивлюся за нею, подивлюсь. Мені на самом деле цікаво. І прикинь, Microsoft реально новості випустили прямо перед, ну, под хаями, блядь.
Ну, ти уяви, як люди роблять, да? Воно підійшло до голови, і всі такі будемо пробивати, зараз щось там е, піджимається, зараз точно проб'ють.
Пиздец.
Люди починають заходити, тому що на цих новинах залітають, вірять у це все. І потім їх просто, як сказати, наказують, не наказують.
Наказують, чи ні? Наказують.
Да.
На жадності наказують, ну, ж багато хто ж залітає, типу, сейчас бабок сделаю, сколочу состояние на.
Саме цікаво, що ніхто не залітає знизу. Всі хочуть залетіти знизу.
Така, це, це, така гірка правда. От зараз крипта на самих низах. От зараз кому не скажи, типа, купляй крипту, та нафіг надо. А побачиш, буде крипта, короче, біток сто тисяч доларів, і альткоїни будуть там по тисячі процентів роста. До нас будуть стучать прям. Ольга Сергіївна, Артем Романович, можна занести гроші вам, можна як купити крипту, як інвестувати?
Так і буде, Артем, так і буде. А ти чув той прикол, що зараз е, за кордоном починається вже нове шахрайство? Чув, що дзвонить до тебе, наприклад, цей е,
Искусственный интеллект, да. І типа кидає народ.
дзвонить до тебе, угу. Типа, що це твої родичі, ти чуєш цей голос і вважаєш, що це вони.
Да, от. Давайте ще звернемося до монеток, які ми розбирали в минулий раз. Кстати, якщо ви хочете, щоб ми розібрали іменно вашу монету, пишіть в коментарях, і ми в наступний раз розберемо її, да, і приділимо увагу іменно, да, для вашого запиту. Дивіться, пі сі о пі. Минулий раз ми дивилися, і ціна була там під двадцять центів, там, ну, двадцять центів і п'ять нулів. Зараз це вже, ну, вибачайте, всі, хто там <laughs> залетіли в цю монетку, тому що Ілон Маск купив, то ви зараз, да, там в просадці там мінус там відсотків триста. Think about, коли якась гарна новина виходить про проект, треба задуматись, може це як Microsoft, який, ой, випадково вони розкрили тайну, що в них таке все, все так класно. Вони під хаями триста п'ятдесят доларів рівна цифра. Ну, я думаю, що там, може, через неділю, ну, це акції, да, вони можуть там і довше ходити, там через місяць, через два вони сходять от вниз, там відсотків п'ятнадцять-шістнадцять. Так що подивимося пристально і в майбутніх ефірах KEPSNEWS розберемо і вернемося знову ж до Microsoft.
О, Артем Романович, а як там Деш? Ми на минулому огляді е, говорили про те, що в нього закінчився халвінг, і він має... Буся!
Ну, Dash, як і весь ринок, він пролився, да, в моменті він там дав десять відсотків корекції, зараз стоїть в такому боковику, як і біткоін. Ну, в цілому, ну, закінчився халвінг, да, все добре, монеток стало менше. А, в цілому, ну, типу, я чекаю якогось росту, але в даний момент, ну, типу, якоїсь торгової ситуації, знаєш, я не бачу. Ну, типу, рейндж, да, ну, якось хочеться якогось, знаєш, такої зараз крові. Е, і в цілому, да, і по біткоїну також хочеться крові. Е, називається друга капітуляція. Напевно, в скорому часі я запишу про це відео на YouTube, розкажу свою думку. Так що, Dash, ну що, підріс на два бакси з минулого разу, а так, ну, типу. Наступна монета, яку ми розбирали, це кава. Ми в ефірі говорили, що відкриття кави ми очікуємо вниз, тобто відкриття місячної свічки ми йдемо вниз. Тобто все спра- спрацьовує, да? Тобто ми йдемо вниз, малюємо фітіль, може по максимуму там донизу, і потім, коли буде ціна вертатися знову до відкриття, то вже відкривати а, бай угоду, да, з точки зору на рост. Так що тримаємо руку на пульсі, кава – це one love, як кажеться. Я люблю каву, кстати.
Да.
Ти п'єш каву?
Дуже люблю і п'ю каву. Ще в нас є новина, що найбільше розблокування токенів відбудеться саме у липні. Це токени як DIDEX, ей пі ті, ей ем ікс, ей пі, ей ікс ес і о пі.
Да.
Отож, давайте будемо... А,
Да, да, да. Дивись, минулий раз я вибачаюсь перед глядачами, я думав, що розблокування монет буде по оптимізму тридцятого минулого місяця, але, на жаль, буде тридцятого цього місяця. Ну, а на обзорі я казав, що відкриття нової недільної свічки, скоріше всього, буде там найменуватися вниз, і місячна свічка також. У нас відкриття пішло вниз. Тобто можна очікувати тим, що такий чудовий пінбар буде максимально напрягати всіх байерів, які зайшли, і будуть висаджувати їх. Тобто, ну, мої очікування наступного, від наступного місяця, що ринок нормально просяде і буде просто видавлювати всіх байерів, які набралися на середньострокові такі позиції.
А які ще монетки ти казала?
Так, це DIDEX, ей пі ті, ей ем ікс, A і ей ікс ес. Це такі монетки, які е, цього місяця у них буде розблокування. Я думаю, треба бути обережними з цими монетками, правда?
Ну, да. Ну, типу, на них дивитися, а що на них дивитися? Тут е, треба вже прям технічний аналіз застосовувати. І в моменті, ну да, треба бути просто обережним, тому що, ну, в будь-який момент просто люди, які отримали монетки, просто в ринок, да, такі, фу, йди сюди, треба гроші. А ти бачиш кризис, бабки треба. Що люди будуть робити? Правильно, продавати.
Звичайно. Так, є в нас, є в нас ще якісь новини?
Звісно, на наступній неділі у нас дуже багато новин макроекономічних. Така одна із топових новин – це про Non-Farm Payrolls. Це в п'ятницю виходить, да, по там, типу, безробіття, так сказати. І ця новина завжди дуже сильно качає ринок. Очікування такі, що якщо новина вийде з зеленими показниками, да, тобто краще, чим очікується, то, скоріше всього, ціна піде вниз. А якщо з красним показником, то ціна піде е, до верху. Тобто йдуть проти толпи, да, проти, проти очікування. Так що десь в середу, в четвер ми в ком'юніті, в закритому, будемо про це якраз і дивитися ближче до самої новини. І давай, може, обратимося якраз до біткоїна, ефіра, подивимося на їх графік, подумаємо, що може відбутися якраз до сьомого липня.
Давай. Ну, біткоін також прийшов, так, до свого попереднього максимуму. Щось він тут гуляє, двічі його заколов.
Да. сьоме липня у нас через п'ять днів. І <laughs> через п'ять днів щось тут нема такої, знаєш, якоїсь, типу, ейфорії, що зараз там прям біточок пойде ось. Е, може, може, знаєш, е, десь такі припуски, може ще один якийсь задьорг, але в цілому це спуск. В цілому це спуск. Я, ну, ми закололи ці хаї, зараз таких якихось новин дуже класних випускають. Ми минулий раз говорили з тобою, кстати, помниш, про опціони, про те, що буде розблокування. Щоб ви розуміли, коли йде розблокування опціонів, вони не йдуть в один і той самий день. Їх розблоковують до випуска е, самої дати, в саму дату і там в наступній неділю. Так що на цій неділі також буде, скоріше всього, такий нормальний движення таке нормальне в ринок. Вони удачно прикривають новини про опціони, новинами про сек, да, про відміну цих і ті ефів. Блін, ну просто красавчики. Так само, як сьогодні новина, да, про Microsoft.
Вони
Ой, ой, ми випадково новину видали прямо на самих хаях.
Так що треба думати, треба разом з нами, да, дивитися наші обзори і, типу, вміти аналізувати і обращати увагу на тому, що реально можна зробити гроші.
Так, звертаємо увагу на будь-які дрібнички.
Я тут собі поставив таких три флажочка. Якщо е, біткоін е, в моменті буде падати, да, то це такі три зони, де можна було б набрати біткоін. Це зона двадцять вісім дев'ятсот, двадцять вісім сто двадцять, двадцять сім триста тридцять дев'ять. Це такі три лімітних ордера я б поставив би, е, в моменті набралось би, середня була б двадцять вісім сто двадцять один і з цілями, да, там, повище. Але якщо в цій зоні не буде покупця, то побачимо біткоін там і по двадцять тисяч доларів до кінця літа. Так що, ну, я очікую біточок понижче, але, ну, типу, може, блін, що хоче відбутися. Ну і ефірка, ефірка, скажімо так, як по мені, позарядженіше виглядає. Тому що він тут такий пробив цю наклоночку, знаєш, тут якісь об'єми почали появлятися, тут якось він такий якийсь агресивно намірений на ріст. Але, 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 ми записуємо в неділю ввечері, випуск буде завтра зранку, ви всі будете дивитися, тому недільна свічка закриється сьогодні, і сьогодні прям дикі зміни в самі графіки можуть відбутися. Ну і завтра з тобою обсудимо це на брифінгу, який проходить кожен ранок.
Так.
Так що ми з тобою завтра зустрінемося, а з нашими глядачами, скоріше всього, через неділю, в понеділок, в ті саму годину, десь в обід ці новини виходять. І
Хотіла ще додати, якщо наші глядачі хотіли б до нас приєднатись, тоді приєднуйтесь, силочки під відео. Наш марафон стартує сьомого липня о дев'ятнадцятій годині. Запрошуємо всіх, чекаємо.
та, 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 і марафон буде в п'ятницю, три теми, і, як по мені, це буде дуже цікаво.